Всім привіт! Сьогодні виїхав подивитися на наші посіви. На сьогодні 24 травня. Дивіться стан пшениці Амадео, який вона має вигляд, бачимо, що вже починається викидати колосок. На вигляд непогано. Зараз покажу ближче, де колосок уже майже виліз. Тобто бачимо, що колосок такий десь сантиметрів 10. Ну, до 10, скажімо так. Ще декілька днів і напевно вже колоски кругом виходять. Так. Це наша соя сьогодні рівно 3 тижні, як посіяли. Бачимо, що кроти нас дуже її перерили. Сіялось це нашою сівалкою Поліна. Зараз на вигляд досить непогано. Ну а це у нас ячмінь 9 вал. Має ростом до пояса. Викинув вже колосок. Ще не весь, ну майже весь викинув. Такий красивий вигляд має. Зараз обійду з другого кінця, покажу городу. Подивіться, як він кущиться. Бачите, там, де одинокі зернята були. Рахував, більше двох десятків стебел пускалося з одного насінини. Так, дивіться, з другої сторони тут ще вищий ячмінь.
Правда, колосок трохи менший, тому що знаходиться якраз під кущами. Як колихає його вітер красиво. Ще один огород наш. Також бачите, який вигляд має соя на сьогодні. Зійшла добре, рядки видно. Така ситуація у нас на паю сої. Соя зійшла. Добре, рядки вже видно. Ще три лисники поки не видно. На вигляд добре дуже. Побачимо, як буде по врожайності. Ще один огород з Амадео. Тут також починає викидати де-не-де колосок, але не так масово, як на попередньому. Це у нас пшениця НС-40. Також починає викидати колосок. Поки не масово. Бачите її стан. Це також той самий город НС-40. Бачимо стан його з другого кінця. А навпроти нас соя. Рядки вже видно.
Буде видно, що далі буде. Саме головне, щоб була волога і щоб було тихо, тому що ви могли чути на відео звуки. Ось другий город також соя зійшла. Ну і наш овес на закінчення, який він має на сьогодні вигляд. Бур'ян нещодавно побризкали, потроху пропадає. Бачите, стан овса. Тому на сьогодні все. Всім до зустрічі, мирного неба над головою. Слава Україні!